Я не можу відірвати очі від твого капелюха. Ти мені...
А я від е, твоїх очей. Твої очі такі наповнені, такі красиві.
Ти ж е, президент партії шанувальників жінок, тому ти знаєшся на цьому.
Шанувальників жінок.
Пашуня, а ти знаєш, ну ти ж знаєш, як у музикантів це називається. Це називається баси.
Баси, да.
Отже, дорогі друзі, народні баси України.
України. Нещодавно, я знаю, вашій доці був перший ювілей. Класний, п'ятнадцять років. Лімузини, гості.
А звідки ти взнав?
Так в твоєї ж доці теж був ювілей, двадцять років.
А звідки ти
Ну, було двадцять.
Так що ти...
взнав, Пан?
Ну, мене без лімузинів.
Я подумала, що дійсно повинно бути свято, хоч від лімузину відхрещувалась мала, каже, не треба мені ніяких лімузинів. Ну,
Нам наш друг підкатив, а так чого відмовляти?
так, а слухай,
На все життя дитина запам'ятала.
А я їхав за дівчатами на машині, і коли вже через один під'їхали до ресторану, е, я відкрив двері, там «Вітаю!»
коротше кажучи, ми поки їхали за цей час, випили пляшечку шампанського, і так хороше на душі.
У вас така повна сім'я театральна, всі грають ваші від мала до великого. Я знаю, що зараз собака Джесі вас зіграла теж, тобто ви і собаку туди дебютувала.
Дебютувала Джесі. Грає наречену Чихуахуа Леонардо. Є такий персонаж.
Какого хуа? Хуа? Какого?
Так, того, що ти подумав. Та.
Угу.
Так от, е, саме цього Леонардо вона наречена.
Слухай, а можна дізнатися, я скоро кліп буду знімати, мені треба собачку. Райдер, по-перше, райдер, що
Будь ласка, будь
Дорога.
вона їсть, п'є.
ласка, будь ласка. Обсудимо, так?
І скільки зміна вона коштує, зміна, гонорар?
Ну, це вже на камеру, це таємниця комерційна.
Це не на камеру.
Але я тобі скажу, що коли принесла ще й копієчку в хату, на, на корм і на, на, пель, на пелюшки і на корм, да, собі, та я була дуже рада тому.
Так, собака почала заробляти кіно.